Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Banish. Це в нас така коротенька гра, де ми маємо вздрючити, скажімо так, привида якоїсь жінки. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. До речі, гра має бути цікавою. Глибоко, глибоко в лісах Саварії смертоносна відьма з тьми. Вона робила свої злі прокляття, і оце все таке, але інквізитор, він був визваний для того, щоб розвести вогонь. Ти маєш покарати відьму. Окей. Да, вау, да, тут такий крутий ефект. Що? Крутий ефект ліхтарика. Як карати? Давайте йти по доріжці. Взагалі, гра має бути дуже крутою. О, ну да, вже ж нам сюди. О боже, що це? Де. Ладно, не буду. Сільвіс?
Silvis.
Що? Сювай.
Silve.
Ага?
Vemocantis.
Блять, <laughs> не те. Окей. Деворантіс.
Devorantis. Fio.
Фіо. Він. Вінктус.
Vinctus.
Що? Що відбувається? Єбать. Що? <laughs> Що відбувається? Підготуйте ритуал ну, покарання. Світло буде наказувати зло. Частинки, коротше, направлять тебе. Що? Де? Де ти? Нічого страшного, ми тебе покараємо, можеш не перейматись.
Тера. Тера.
Terra.
Так. Ой. А. Муда.
Muta.
Сангвіс?
Sanguis.
І ми такі. Фрутітус? Що? Фругідус. Фруктус. Фругідус.
Frigidus.
Блять, не то. Ой, один знайшли. Ні-ні-ні-ні-ні. О. Взагалі, я не знаю, де для гри. Просто така якась неймовірна, така свіжа. Так, окей, нам кудись туди. Ух, єбать. Так. Тера. Що? Сургіс? Сургіт?
Surgit.
А. Пеніс? Пестіс?
Pestis.
О, боже. Бля, що це було? Періш. Ще раз. Періт?
Perit.
Два знайдено. Пропоную бігти. Вона зайшла в ліс, що? Ой, окей. Страшно. Так, орієнтуємось на звук. В якому... Що взагалі відбувається? Що за відьма? Чому в нас є такий ліхтарик? Ух, окей. Ну, два вже є. Вона зайшла в ліс. Блять, ну круто їй. Це... Що? Бля, що за якась велика кількість звуків? О боже. Окей. Так, ми з вами інквізитор, ми маємо зібратися. Ну, щось летить на мене. Блять, весь ліхтарик.
О боже. Та що я якимось кругами ходжу? Позаду? Блять, хитра відьма. Що? Ну, блін, звук підібраний просто дуже класно. Боже, ще два. Давайте. А? Я не думаю, що вона нам дасть. Блять, що? Окей. Фух. Це було жорстко. Блять, чуть наушники не злетіли. Ну, в цій стороні. Так, вона собі. Що? А де я? Що це за скам? Хай робить, що хоче, де мої кружки, я хочу слова слухати. Ми з нею не чай прийшли пити все ж таки. Блять. Ні. Та їбать, що за звуки? Так, нічого, ми її зараз бистро покарунькаємо. І вона вгомониться. Так. Що ти? Що це? Пані Шмен! Блять. Тварюка, блять. Починаємо ритуал. Ексі.
Exi.
Малефіка.
Malefica.
Віркова.
Vincula.
Вокант.
Vocant.
Три знайдено, боже, почався просто дощ з крові. Вона йде, щоб вбити тебе. Клас. Так, ми можемо сподіватися в даній ситуації лише на свою віру. Блять, то ж не вона за нами піздує, да? Я не знаю.
Бля-бля-блядь, нам точно не туди. Сука. Так, біжимо. Єбать, і там, що? Так, обережненько. Єбать, якийсь дід. Дід, що ти там робиш? О! Зручно. Бистренько, бистренько. Що? Тум. Тум.
Tuum.
Кармен.
Carmen.
Стеркус.
Stercus.
Давай, давай, давай. <gasps> Дід, блядь! Що? Ест.
Est.
4 найдено. Дід, блядь. Давайте, давайте, все добре. Ми майже тут. І що? А що робить? Є. До речі, це ж цей дід. Все? Ми провели ритуал? Ой, блядь. Ой. Точно все? Блядь. Я не вірю. Я не вірю. Зараз буде screamer. Ау? Ні-ні-ні, почекайте, почекайте, я не вірю. Це був такий сильний накал? Ой, блядь, ну да. І що? Я тебе покарав. Запам'ятай, що ти маєш вивчити. Екстермус.
Externum.
Блядь! Етернус.
Externum.
Кваудатур?
Laudator.
Маледікта?
Maledicta.
Давай. Консуматор?
Consumator.
Фу. Боже, окей. Це все? Це все?
Ох, окей. Покарання. Вони кажуть, що чують її смертний крик до цих самих днів. Але вона десь тут чекає свого повернення. Дякую за те, що грали. О боже, чесно, гра просто такі дає шикарні емоції, вона так швидко розвивається, просто муа. Блін, я сподіваюсь, вам гра сподобалась так само, як і мені, ви відчули всі ці емоції, тому що справді, коли ти не знаєш, чого очікувати, а оцей момент в кінці просто звуки, вона кричить, типу, ми дихаємо, супер круто. А ми сьогодні грали в Banish, якщо ви теж захочете спробувати пограти самостійно, то силочка, як завжди, на гру в описі. А я хочу попросити вас не забути поставити лайк, підписатись, якщо ви не підписані, і написати коментар, як вам гра. Тому так, дякую за перегляд і гарного вам дня чи вечора.